Доброго раночку з дощового Лондону, в якому зараз ми з вами відправляємось в наступну пригоду. Ми їдемо на найбільший лондонський комікон, де я зараз зустрінусь із Рупертом Грінтом, тим самим Роном Візлі. І, сподіваюсь, іще декількома другорядними акторами Поттеріани. Мій автобус через три хвилини. Погнали! Ну що, ми з вами на найпершому в моєму житті коміконі, і ще й в Лондоні. Подивіться, що тут відбувається і скільки тут людей. У кожного актора знаменитості, які тут є, є якийсь свій таймслот, за який треба до нього встигнути підійти. Пішли шукати всіх. Я не знаю, скільки тут тисяч людей, але тут дуже багато людей, які косплеять когось із Поттеріани. А ми зараз з вами тут для того, щоб роздивитися все навколо і щось підписати. Руперта Грінта! Я вже побачила, що він на Zone C. Погнали, спробуємо це зробити. Щойно я спробувала підписати у Руперта Грінта книгу. І, як ви бачите, книги підписаної немає. Тому що підписання книги та фото з Рупертом Грінтом – це додаткова вартість. Ціни на будь-яку взаємодію з Рупертом Грінтом. Представляю вам таблицю. Отож, автограф Руперта Грінта обійдеться вам на коміконі в сто двадцять п'ять фунтів. Фото з Рупертом Грінтом обійдеться вам в дев'яносто п'ять фунтів. Запропонували пакет за двісті п'ятдесят фунтів. Це що, дванадцять тисяч гривень, щоб, щоб побачити Руперта Грінта? Тому ми з вами підпишемо зараз щось у Кесі Кейн, той самої Лаванди Браун, дівчини Рона. Наступне краще, що могло би бути, чи не так? І ноги моєї більше на цих комерційних коміконах не буде. Пішли витрачати двадцять фунтів.
Отож, на першому поверсі є виставка, на якій ви можете придбати будь-що, але здебільшого мангу, в якій я нічого не розуміюсь. А ось на другому сидять дуже відомі актори і підписують автографи за додаткові кошти. Пішли подивимося, хто саме сьогодні там є. Що я вам скажу, я таких черг не знаю, коли останній раз бачила, і це, щоб за гроші підписати в нього його фотку, яку не можна навіть сфотографувати. Тобто там скрізь написано strictly no photograph. Тобто ти просто даєш йому шматочок паперу або там якусь листівку, він її підписує і до побачення, ти нічого не можеш фоткати. Це коштує, типу, ну, з Девідом Бореанасом щось там до ста фунтів, десь чотири тисячі гривень. Цей світ зійшов з розуму, чи що? чотири тисячі гривень, ну ви що? Ну я щось не розумію. Я щось такого не очікувала. А ви напишіть, що думаєте з цього приводу. Hi, Jessie. I'm here from the Harry Potter Club in Ukraine. If you can sign it to your Ukrainian fans, that would be perfect.
Yes, sure.
We have a YouTube channel and, you know, you have lots of Harry Potter fans in Ukraine and yours as well. Yeah. <laughs> Thank you so much, Jessie. Thank you so much. So nice to meet you. Have a nice day. Thank you. We did it. Вийшло, вийшло, вийшло. двадцять фунтів. Економія. Die! Come to die! Коротше, є ідея щось купити і розпаковку зняти.
За десять?
Всім разом.
Да, да, да.
Що ви думаєте?
Да, да, давайте.
Хочете, знімемо розпаковку? Отож, зараз я і з нами Ірина розпакуємо нашу mystery bag. Ми придбали за двадцять фунтів якусь mystery bag по Гаррі Поттеру, де має бути мінімум шість предметів. Ти готова?
Я не готова. Я не знаю, що там має.
Ти щось знаєш про Гаррі Поттер? Давай.
Трошки. Я бачила всі фільми.
Трошки. Всі фільми.
Я бачила всі, да.
Скільки фільмів в Гаррі Поттері?
Всі бачила.
<laughs> Супер. Ну що?
Але я не читала книжки.
Ну, зараз ми якраз це і побачимо. Чи зможе Іра вгадати, що тут? І, як завжди, все це дістанеться вам в наших розіграшах для Збройних сил України. Що, погнали?
Так.
Це у нас Wand Chooses the Wizard, а отже книжка про чарівні палички.
У. Ого.
Да, very easy. Оцю штуку дістаємо, і вона має працювати, щоб вона не робила. Окей, я думаю, потенційно вона світиться.
Я думаю, дивися, я думаю, що може треба.
Потенційно вона світиться. Вінгардіум Левіоса. Треба робити нею отакі от штуки, і вона...
Де вона щось не так робить?
О, все. Експеліармус. Фіг його знає, як воно працює. This is too difficult.
Не знаю.
А, ми отут ще не дістали.
Я думаю, що оце динамік. Дивися, мені здається.
Да, да, да.
О!
Воно робить звуки. Значить, воно...
Да-да-да, оце робиш якісь рухи, і воно щось кричить.
І авадакадабра! Воно робить. Вельми шановні магли, ваш предмет. Давай далі.
Давай далі.
Як ти оціниш цей предмет по десятибальній шкалі?
одинадцять, одинадцять маглів з десяти. Хай.
О, Honeydukes! Дуже прикольна штука.
От я не знаю, це, це, це цукерки, які різні на смак там.
Ні, то Bertie Bott's Ever Flavored Beans, а Honeydukes – це медові руці було в українському перекладі. Це магазин на Леді Авон, де продавали різні солодощі. Наприклад, шоколадні жабки там продавали. А це набір, в якому у нас дві цукерки, як сережки, а також кольє із шоколадною жабкою і медовими руцями. Топ! Давайте далі.
Клас, так, давай далі. Так, це у нас Water Glass.
Що там? Що там? Да, це стакан для води, або не тільки для води. Нам, може, сьогодні він
Uh, Marauders Map.
карта мародерів. Знаєш, таке карта мародерів?
Ну, я пам'ятаю, що там були сліди, типу, хтось ходив, ножками топав.
Так, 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 так. Вона показує, хто де ходить по Hogwarts Grounds і аж до Гоксміту.
Да.
І тут я бачу, що з іншої сторони написано I solemnly swear that I'm up to no good. Я присягаю, що не задумую нічого доброго. І потім, коли вони її закривали, вони казали шкоду заподіяно, що я люблю говорити.
Ну, супер для масла пива.
Топ. Да, для маслопива топ.
Топ.
Далі.
Масло пива?
Ну, я так кажу, ви всі виправляєте мене, що це маслопиво, але це маслопиво. Я так читала в книжки Гаррі Поттер, я так пам'ятаю.
Окей, окей. Не дивися, бо там, скоріше всього, тобі воно супер сподобається.
Давайте.
Так, я знаю, який твій улюблений е, герой в Гаррі Поттері.
Це ми сьогодні обговорили. Знаєте, хто мій улюблений герой? Напишіть, напишіть, бо це... Да, це правда, Дамблдор.
Дамблдор.
Це мій улюблений персонаж. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений з усієї усієї Поттеріани. І
Дуже супер. У нього справжній одяг є.
я ніколи не бачила таку... Це якийсь Bendy Fix. Ви знаєте такі, типу, я не знаю, я знала тільки оці звичайні, які у нас в Україні скрізь є, я не пам'ятаю зараз, як називається. Загалом, це Албус Дамблдор, подивіться, він на якійсь підставці, я не знаю, чи вам видно. І, вельми шановні магли, я їх не буду її відкривати для того, щоб розіграти за донати для Збройних сил України. Тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, вона поїде до когось із вас.
Е, далі Так.
Абсолютно.
Міні, міні charms якісь, якісь.
Have no idea. Якісь mini charms. Я б сказала, що це pin, виглядає як pin, але це не pin.
Що таке pin?
Pin — це значок, типу, да, будь-який маленький значок.
Типу, сюди, а, воно дуже маленьке. Можливо, це є такі прикраси прозорі, в них вставляються подібні шарми, виглядає щось типу такого.
А, типу, як Пандора, як у тебе Пандора браслет.
От, типу так, да, але я прям з прозорими капсулами.
Тебе дуже гарний. А що в тебе на ньому висить?
Дякую. От я не збираю <laughs> обзор, що немає. <laughs> Який то Гаррі Поттер, дай Пандору подивитися.
Ні, ну, ну чисто цікаво.
Ну, це все подарунки. Оце я купила на свою першу зарплату, там є мішечок з грошима.
Грошима.
Ось.
О, це я розумію.
Дуже класно, на свої перші гроші. Так, давай до Гаррі Поттера.
Так от, е, хто це, вельмишановні магли? Є якась ідея?
Що це таке?
Абсолютно, без поняття. Що це? Я не знаю. В будь-якому випадку.
І останнє.
Останній предмет. Warner Brothers Wizarding World.
Від, від Warner.
Warner Brothers – це власник франшизи Гаррі Поттер по всьому світу.
Типу, це якась офіційна. Да.
Це Warner Brothers, вони її викупили.
Якась.
У Джоан Роулінг викупили права.
Ну що, вже викупили повністю в неї права?
Ну, вони повністю, там п'ятдесят один відсоток у них і сорок дев'ять у неї, або навпаки.
А, типу на зйом.
Я не пам'ятаю.
Це прям, це прям копірайт Warner Brothers.
У!
Achievement in Magical
Magical Excellence, Magizoologist. У нас є диплом тепер магіозоолога. Магіозоолог – це хто? Це то...
Е, старший брат Рона Візлі, <laughs> який доглядав за драконами.
Чарлі! До речі, я не знаю, чи Чарлі був магіозоологом, який доглядав за драконом, але справді магіозоолог – це ті, хто вивчають магічних тварин. Луна Лавгуд в майбутньому, Скамандер Ньют, а також Рольф Скамандер, його grandson. Вони всі були магіозоологами. І тепер і ти, Ірина, я думаю, що це тобі залишається по праву.
Я виглядаю як магіозоолог.
Однозначно, навіть схожа на Луну трішки. Скажіть, трішки схожа, Іра, на Луну Лавгуд.
А, трішки така.
Ні, на... ти що, Луна — це тупо один з найулюбленіших персонажів всієї Поттеріани. Просто зовнішньо.
Я б хотіла більше бути схожа на Дамблдора.
Я з Луною Лавгуд.
Дивись, також волосся хвилясте.
<laughs> Щоб бути моїм улюбленим персонажем.
Так. Ну, Луна так Луна.
Отож, все, що у нас сьогодні є в цій е, Magic Box, дивіться, скільки предметів за двадцять фунтів, нагадаю. Підписуйтесь для того, щоб виграти їх в розіграші для Збройних сил України. А головний предмет і наш головний артефакт – це книга «Гаррі Поттер та в'язень Азкабану», підписаною Джесі Кейв. Е, Джесі Кейв, все правильно. Джесі Кейв – це акторка, яка грала Лаванду Браун, а отже дівчину Рона в останніх фільмах. Вона підписала, була дуже милою і підписала це To the Ukrainian Harry Potter fans, отже, українських фанів Поттеріани. Тому, рідненькі, будь ласка, слідкуйте за моїми соцмережами та для розігра... за розіграшами для Збройних сил України. І в майбутньому хтось із вас отримає цю книгу як подарунок із Лондона. Загальні відгуки від цього комікона тут достатньо дорого, дуже багато людей, але емоції справді незабутні, особливо якщо ви фанат. Тому підписуйтесь на мій канал для більше контенту такого плану і поїхали!
Поїхали! Хто вміє записувати крінж? Я вмію записувати крінж.